Все життя віддав на благо міста. 20 березня багаторічному меру Чернівців Миколі Федоруку виповнюється 70 років. Чернівчани пам'ятають і відзначають його вагомий внесок у розвиток нашого міста. Адже і в лихі 90-ті, і в складні 2000-ні на першому місці у нього завжди були Чернівці та добробут городян. До дня народження Миколи Трохимовича телеканал ТВА підготував передачу з циклу «Люди світла», яка розповідає про життєвий шлях воістину народного мера.
За кабінетом красивим є шафа, а в шафі двері, і там маленька кімнатка, і там все, що потрібно на випадок якоїсь аварії. Він же вже всі пішли, а він ще працює. Вдруг десь щось потекло, десь щось, він надягає все і пішов швидко. У нього інструмент там і одяг робочий, і костюм запасний даже був.
Переглянути передачу можна буде в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин.